Назар Лозовий служив у 17-й танковій бригаді Кривого Рогу. Він був піхотинцем, захищав Луганську область. Там і отримав поранення. Понад місяць тому Назар долучився до криворізької збірної команди нескорених.
Під час артилерійського обстрілу одного із він прийшовся саме по нашій позиції, і так трапилось, що от мене витягали. Стояли тоді, тримали наш рубіж, орки почали наступати, а перед наступом обов'язково йде артобстріл. З моменту поранення набрав 30 кілограмів. Тобто постійно ж я у ліжку, я майже не пересувався, плюс почалась депресія, я почав її заїдати солодким. А тут такий шанс, пірнути у все це. Я подумав, що, можливо, воно мені допоможе, і, знаєте, дійсно допомогло.
Нині Назар займається ще й плаванням. Говорить, наступного року хоче також брати участь в іграх нескорених та плавати на час. Говорить, тренується 3 рази на тиждень.
Я саме відволікаюсь на спорт, і, окрім того, я спілкуюсь з людьми. Тобто у нас же ж тут ціла команда нескорених. І це теж всі хлопці, чоловіки, котрі пройшли бойові дії, ми один одного розуміємо. Виступав я у паверліфтингу жим лежачи і волейбол сидячи. Я не зайняв призових місць, але я в першу чергу поборов себе. Я поставив там свій власний рекорд. 110 кілограмів жим лежачи підняв, на один раз. Але так, на загальному фоні це небагато, але для мене це вже щось. Це перші мої кроки, і мені це дуже подобається.
Цього року криворізька команда складалась з 27 учасників. Капітан команди Валерій Катькін говорить, через пандемію коронавірусу та повномасштабне російське вторгнення минула команда розпалась, тому у березні цього року зібрали нову.
У цьому році місто Львів він проводив змагання по дев'яти видам спорту. Кривий Ріг в цьому році виступив в семи видах спорту. Це плавання, це велоспорт сидячи, це пауерліфтинг, стрільба з лука, велоспорт, легка атлетика і настольний теніс. Часу було обмаль. Ну, але, значить, як то кажуть, Кривий Ріг, у нас є свій криворізький характер. Ми людей зібрали, ми так згуртувались, і ми зараз опять займаємося, бо у нас впереді ще рік тренувань, у нас є дуже, дуже велике бажання, до нас вже хлопці інші підтягнулись.
На всеукраїнських змаганнях Invictus Games у Львові криворізька збірна виборола 13 медалей – 7 золотих, 4 бронзових і 2 срібних. Тренер з плавання Олексій Баландін говорить, після змагань у спортсменів був тиждень канікул, а нині вже готуються до наступного року.
Учились стартовать, учились на время плавать.
Километраж увеличивали, учили заново всех плавать. Наступного року ми привеземо на більше, намного більше медалей золотого гатунку для міста Кривий Ріг і Дніпровської області. Тренироваться, тренироваться, еще раз тренироваться.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.